Кажуть, що цей таунхаус за всі гроші світу продається. Скільки він коштує, яка квадратура і так далі.
За всі гроші світу. Наприклад, цей таунхаус шістдесят два квадрати.
шістдесят два квадрати, яка ціна?
Ціна сорок шість тисяч доларів.
І, якщо я не помиляюсь, з третьої черги тільки два середніх ще не проданих, правильно?
В четвертій черзі всі середні вільні, а тут тільки два.
Всі середні вільні?
Все.
О, а в третій тільки два. Бачите, ми...
Про гроші світу. Слухайте, сорок шість тисяч.
Так.
Якщо з ремонтом, то це вийде приблизно триста доларів за квадрат.
Так.
Це виходить орієнтовно шістдесят п'ять тисяч доларів.
Це з ремонтом, а без?
З ремонтом, да. Такий таунхаус. Без ремонту сорок шість тисяч доларів.
То десь це всі гроші світу.
Якщо це всі гроші світу, то у вас дуже погане і вузьке, е, уявлення про макроекономіку в цілому взагалі.
Ого!
<laughs>
Це же, тут в мене голова вже закру... закрутилась трошки, але похвально.
А.
А цей, можна швиденько за п'ятнадцять секунд, що там, які комунікації, що побудований?
Центральні комунікації, побудований з цегли, утеплено пінопластом, газ, червона цегла. Приходьте на перегляд.
І скільки спалень?
На дві спальні приходьте на перегляд.